І оце наша частина нашого виробництва, наше власне виробництво з нуля штамбових гортензій. Ми за ними постійно доглядаємо, їх вже кілька років дорощуємо, щоб виростити от до такого стану рослину, це вже в нас зайняло це 3 роки. І я сподіваюся, що цього року ми вже сформуємо основний скелет, щоб красива була шапка. І вже з цього року, можливо, з вересня місяця, ці рослини вже будуть готові до продажі. Дуже важливо не тільки на розсаднику, але так само і в себе вдома забирати сплячі бруньки, які регулярно прокидаються на штамбах. Сплячі бруньки — це от такі. От, наприклад, отут, бачите? Їх просто треба знімати і все. Тобто ми їх, я або співробітники ходять кожен день, я підкреслюю, реально, кожен день під час весни і знімають ці сплячі бруньки, тому що вони прокидаються дуже швидко. Тобто, от буквально 1-2 дні не зняв, і відповідно вони вже прокинулися. Вчора я особисто тут проходив, їх тут не було.